І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ал п'ятдесят п'ять на RHM.-BORSIG WAFFENTRÄGER. Карта застава. Ну що ж, до бою. Ну, який камуфляж іще, три ді стиль який класний, так? <laughs> Із зеленью такий. <laughs> Знаю, борщик приправлений зеленю, так? <laughs> Буде дуже смачно, мені здається. Ще й гармата у нас нахлопушувальна. Бачимо, комуляки заряджені. Отже, ці комуляки треба так використовувати, щоб кожен постріл влучно і в ціль, так? У нас пробиття вистачає, щоб ми однорівневих танків просто наскрізь всіх пробивали, навіть в лоб найброньованішої башти. <laughs> Є ще у нас е, основні, ну на восьмому рівні основні снаряди бронебійні, я вам скажу, а швидкість снаряду, ви бачили, яка ж? шістсот сорок п'ять всього. А тут скільки? А тут п'ятсот шістнадцять всього. <laughs> Ну, ну, побач-, ну, побачимо, як буде настрілювати саме на дальніх дистанціях, бо я так думаю, що на борщику на заставі грати, їхати штурмувати, ну, вибачте, е, ну, навіть якщо підтримкою грати, так, то це небезпечно, ще є артилерія в цьому бою. Але, в принципі, поки що все нормально по бою, два нуль вже на перших секундах. Ми тут обрали таку позішн, бо в нас такий камуфляж класний, так, три ді стиль, що нас точно ніхто вже кущик на себе надягнув. <laughs> Так. Так, але попереду бачимо, шкіряться, шкіряться, і так шкіряться, що не можна їх і нікого, е, вицілити, щоб підхлопушити. Так, три один по бою. Що по перекатці далі у нас? У нас Т вісімсот тридцять два танк Термінатора попер сам туди на воду, так, на верхній рейс. Ззаді його там прикриють два скорпіони, чудово, так? Потім два скорпіона G і ще один, е, збоку в нього там біля, е, самої застави, так, <laughs> біля, е, е, розвалин застави, скорпіон просто стоїть. Проджето шістдесят п'ять чомусь попер вперед, не зрозумів я маневра. Я так розумію, що все ж таки об'єднаються та поїдуть по верхньому респу, продавлять суперників. Так? Це є, в мене вже такі є перечуття. Так, а ну хто буде під-, підставлятися, дайте постріляти. Уже, ну, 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 у нас альфіще на восьмому рівні. сімсот п'ятдесят альфіще, так? <laughs> Хочеться постріляти. Ніяк я не, не зберуся прокачати цю гілку, ну, Не, мені просто картонні, ну, єдиний, який я сефановий картонний П Т, це я прокачав бабаху, так, тому що я вже надивився ваших реплеїв, але теж бачу, що дуже популярний борщик. Вже багато, дійсно, ну, напевно, що боїв десять було записано саме на борщику, так, і він там вихлопушов на різних картах, де в режимі П Т, де е, в режимі штурмовика навіть, так, де просто тримав оборону своєї бази, так і втримував, і всіх перехлопушував. Ну, цікаво, дійсно, і на, на різних гарматах. Так, треба звернути увагу, там тяж просувається на заставу. І от вихлопушувати. Ох, який постріл! А бачили, як же ж довго летить снаряд? Ну просто і влучив. <laughs> Комуляка, наче як, наче керована ракета прилетіла, так. Наче примагнічується. Так, чудово. чотири п'ять по бою. Ну, в принципі, що ж тут чудового? Ми по чотири тисячі у нас просадка по Х П, отже, треба вже що? Отже, треба вже тягнути цей бій. Тащить по простонародному. Оце якби влучив, це був просто вподобаєчний постріл почтальйончика, правда? Прорвалися, прорвалися там все-таки суперники, так. Е, там, де я й казав, по верхньому респі, там треба тепер обережніше. Е, наші артилерії, артилерія швидка, вона могла б зараз сюди проїхати, в принципі, так, наша артилерія. Щоб не втрачати артилерію. Скорпіончик тут наш весь такий побитий, воно на них там, ну, не склалося, дійсно не склалося, малими силами поїхали. Так, а бачимо приближення в снайперському режимі ікс два. Приближайте, і там же ж налаштування гри може, можете налаштувати ікс чотири. Так? Набагато вам легше буде. Ну, щоб зразу, ви, можливо, колесиком регулюєте, так, переведення в снайперський режим, а я регулюю, перемикаюся е, кнопочкою, так що ви також собі зробіть, щоб кнопочку, ну, також звикніть, щоб кнопочкою, і щоб ікс чотири зразу було. Це рекомендація, до речі, від Кіберкотлет. У мене є такі знайомі, друзі, які, ну, дійсно <laughs> вміють грати в гру. ікс чотири найкращий приціл. Так, така вже від мене вже навіть рекомендація. дев'ять дев'ять по бою, просадка по Х П вже майже знівельована. Знову тут. Чому ти поїхав? А, поїхав, хотів вихлопушити проджето нашого. Так, а в цей момент нам же ж можуть заїхати от через базу, так, якщо там ніхто не заїжджав на базу, поряд з базою проїхати і можуть по дев'ятій лінії ще хтось проїхати. Треба теж на це звертати увагу. Напружені, напруженіший зараз момент битви. Наш Т С п'ятдесят чотири, ну, напевне, буде намагатися об'єкта вихлопушити. Підсвічується ще й борщик суперників. А тут не один об'єкт, тут він із Льовою об'єднався. Бачите, я чомусь думав, що... <clears throat> А де їхній скорпіон? От скорпіон Останній раз помічений був аж на респі суперників, так? А зараз не зрозуміло десь. Вихлопушують нашого братіша. Так. Ми залишилися троє. Артилерія наш, Борщик і ікс ем шістдесят шість еф. шістдесят шість еф не хоче об'єднуватись, а поїхав вихлопушувати Борщика та Скорпіона. Чекаємо на тяжів. Що вони будуть робити? Напевно, все ж таки зараз сюди десь вийде. От справа, справа. Що в мене такі підозри, так? Підозрювальні підозри в мене, <laughs> я вам скажу. Перечуття. А, перечу... е... перечутливі підозри або підозрілі перечуття. <laughs> Я не думаю, ну у нас ХП ще багато, так? Якщо вони там шотні, то ми їх, в принципі, по одному зараз позабираємо. Опа, приїхав, а не дуже ще й шотні. Ох, а ну, пробив, пробив. Я ж кажу, що ми прям, прям в лоб можемо його пробити башти. Так, і звід, звідтись десь е, е, від застави Льове стрільнув. О, ну, артилерія должна була допомогти, братіш, допомагай, да, чудово. <laughs> Типу нам артилерія допоміг. Так, дві тисячі триста двадцять п'ять настріляно. Ще ні одного ворога не прихлопушено, але це ще ще. І в нас будуть вороги попереду, так, я думаю. Знітився ікс ем, а можливо, не знітився, можливо, там його просто пересвічує борщик, так? Тепер треба виманювати на себе суперників. Чомусь не поїхали на нашу артилерію, <laughs> я дуже здивований. І, напевне, добре, що не прислуховувався до моїх порад артилерист, щоб він... Хоча б, якби він тут стояв, так, от позаду нас, можливо б він десь там, ось там, де зараз ікс ем стоїть, то він би теж нормально себе там відчував. Ну, виїжджайте. У нас ХП вже небагато. Ну, ну, Льова там, скільки у нього там? триста з копійками, так. Може, Альфі ще не пройде. Так, а бачимо, що радять ті, хто вже позливалися, так, радять. Ну, як позливалися? Їх повихлопушували. Вони радять, як куди, кому що. Отже, теж переживають за цей бій. <laughs> Ага, дивись, як наша артилерія там б'ється просто, так, із Льова. <laughs> Як лев. Так, тут скористаємося трупіком, ми його пересвітимо. Альфі ще вистачить. Напруження досягає свого апогею.
Так, дійсно, пише, все, що зміг, зробив, молодець. <laughs> Ну, о, ах, диви. Хотів сказати, оце постріл, так? Ну, не підсвітився, тут кущик перед нами стоїть. Його все одно на нас виїде, я не знаю. А, він на базу буде ставати. Все, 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 він на базу ставати буде, бо він знітився чомусь, хоча в них перевага. Незрозуміло, де ар- артилерія суперників, тому вона ще не стріляла давно. Напевно, вона переїжджає теж до бази ближче. Скорпіона давно не видно. Борщик підсвітився, нарешті. Льова треба зараз знешкоджувати. Ай, сарайчик, ти мішаєш. А, ще й гармату вибив. Чудово. Так, ремонтуємо гармату. Артилерія суперників не стріляє чомусь. Борщика знешкоджує нас ікс ем шістдесят шість еф. Красунчик просто. Дуже напружений бій, мені сподобалось. І тепер Скорпіон. Ну, бачу, борща ще те е, задоволення по швидкості, так? Нам, якщо б їхати десь, а карта велика, в принципі, так, ну не маленька. Опа, Скорпіон приїхав, о, оце пощастило зараз, він нам влучив. Артилерист теж не влучає, ну він нам, Скорпіон влучає нам в е, гуслю, не пробиває. Артилерія не влучає. <laughs> Поїхали з артилерією. ікс ем може вже ставати на захоплення, мені здається. Ну. А він може не звідси виїхати, він може десь стати ось на А нуль. Так, квадрат. Ось він виїхав, виїхав. А тепер пощастить чи ні? Пощастило. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.